За 3 місяці команда народного контролю на Прикарпатті довела, що владу можна змусити працювати чесно. Протягом цього часу журналісти народного контролю реагували на звернення людей, виготовили майже 80 сюжетів за результатами цих звернень. Усі проблемні місця, де побувала знімальна група, нанесли на спеціальну карту. Надалі контролювати Прикарпаття народний контроль запрошує й інші громадські організації.
Якщо народний контроль, ми маємо можливість висвітлити проблему на телебаченні, ми маємо можливість піти до чиновника і, скажімо так, вимагати від нього вирішення питань, то і наші партнери з громадської організації так само мають своє бачення вирішення цих проблем. Ми хочемо разом об'єднатися і закликати об'єднатися в зусиллях вирішення цих проблем. І саме ця карта показує, що ми це вже робимо.
Спільно вирішувати проблеми у комуналці, контролювати бюджетні витрати та боротися з бездіяльністю влади разом з народним контролем погодилися громадські організації «Стимул», «Громадяни в дії», «Грінпіс Карпати», «Контроль» та Центр інновацій та актуальних рішень.
Майже 90%, може більше, мешканців Івано-Франківська не володіють інформацією зовсім про бюджет міста. Чомусь так вважається, що віддавши якусь певну свою частину у вигляді податків, у вигляді зборів відповідних, чи там заплативши за бензин, чи за тютюнові горілчані вироби, людина виконала свою місію, вона віддала частину коштів, наповнила бюджет і все. Це є наші гроші. І ми повинні знати, куди, на що і хто їх витрачає.
Не менш прискіпливо активісти візьмуться і за екологію, адже стурбовані проблемою забруднення повітря і води, а ще неконтрольованою вирубкою лісів.
Домагаємося конкретно проводити тільки вибірково вирубки лісів, заборонити конкретно вирубку лісів до вивчення їхнього стану в заповідниках наших, де теж активно проводиться на сьогоднішній день вирубка лісів. Це по лісах. Ми теж допомагаємо разом підприємцям добитися вивозу, заборони вивозу деревини як з нашої області, так і з України.
Відзвітувати про результати проекту «Контролюємо Прикарпаття разом» громадські активісти обіцяють уже через 2 місяці.